Знаєте, доброго дня всім. Був на, в лікарні на Резнікова. Я вам скажу так, що е, врачі якоби добрі, але є одне но, дуже но. Це регістратура. Вони себе як богині там, здається, відчувають, і це дуже погано. Е, і якщо ти до них спілкуєшся на українській мові, то вони до тебе йдуть на російській сразу ще й виправляють, типу, якщо щось. І скажу так, що туди я більше не ногою. І є в нас направлення, було електронне направлення на УЗІ, е, срочне, так як нам потрібно срочно це зробити, і ми так розуміємо, що всі госу- е, государственні наші м, лікарні, кому не зателефонуєш, всі на кінець року, все розписано і так далі. Куди йти з, з допомогою цього? Скажіть, будь ласка, от куди йти? Тобто в лікарні немає черги, на УЗД немає черги в лікарні. Але вони кажуть, що зайнято аж до, до кінця року. Що це значить? Ну, ось скажіть, будь ласка.